Які вони не ховають. Чи може воно якось пошкодити, що в вашому будинку не буде світла, води?
Може бути таке, і може не бути і світла, і води. У мене таке було пару разів.
Ви розумієте, Треба все переносити.
не було ні світла, ні води.
Коли дається дозвіл на будівництво, то різні комунікації, які є, навіть самі мізерні, а тим більше, якщо тут високовольтні лінії проходять, то це однозначно їх треба перенести. Тому що до чого призведе пошкодження, невідомо. І хто там залишиться без світла. Ну, такого просто бути не може. Треба все перенести, тоді будуватися. Будують на чистій території, де немає ніяких близько комунікацій, які можна зачепити.
Я перепрошую, оскільки ми щойно приїхали, що тут, власне, відбувається?
Ну, відбувається забудова, от будують, бачите, житловий будинок прямо за вашою спиною. Власник невідомо хто, я так розумію, не місцевий. Тому ми прийшли, ну, подивитися на оце все будівництво в повному, так би мовити, в розгарі. Бачите,
Працюють, гроші є.
Стоянки не буде просто. Ми залишаємося без стоянки, де можна буде поставити автомобіль. Тим більше тут прекрасна стоянка, демократичні ціни абсолютно. Багато автомобілів, бачите, і фури, що, в принципі, в Тернополі не є так багато стоянок, де можна поставити такі великі авто і бути спокійним за їх безпеку, скажімо так, що їх не обкрадуть, що не продірявлять колеса. Тут дуже відповідальні працівники цієї автостоянки. Ну, її не буде, тому що замість неї просто зроблять під'їзд, паркінг, хочуть побудувати біля цього житлового будинку і машину, ну, хоч бери під паху і неси додому. А поставити машину біля під'їзду, ви самі розумієте, що це не так, також не стільки навіть порушення санітарних норм, що дійсно є, а це просто спричинення незручностей людям, тому що запах пального, дим, пилюка.
Ну, давайте на камеру.
Не буде просто поставити машину. От вся проблема. А земля.
Отже, ви власник машини, яка стоїть на цій
Ні, я не власник машини, яка стоїть, але я знаю дуже багато автомобілістів, які тут ставлять автомобілі і задоволені тим, що ця стоянка є. Тим більше, це виявляється, <clears throat> перепрошую, я говорила з мужчиною, який працює на цій стоянці, ну, мабуть, він сторож, що це одна з перших стоянок в Тернополі, і це територія міської ради. Це ніхто тут не власник. Це міська рада виділила оцю землю для стоянки. Тому, відповідно, і ви розумієте, що і поставити машину, і ціна це не буде якісь там захмарні ціни. От і все. І хочеться, щоб воно було.
Дитина може злапати.
Зараз, почекайте, почекайте.
Бо провода голі, дитина моя має 5 років, злапає провода, хто буде відповідати за дитину? Їм пофіг. Все. А солдати гинуть і ховають за що? За валюту, за Україну, що розграбили.
Нашу.
Отже, ви живете по сусідству?
Так, я тут по сусідству. Дитина вибігла, от дивіться, провода голі. Все, злапала, все, померла дитина. Хто буде відповідати? Їм пофіг, що хто там строїть. Що? Що, вони будуть цікавитися за моєю дитиною? Чи що? Ні? Валюту мають та й строять.
А що, власне, будують? Що ви про це чули? Що це буде?
Ну, я...
Ну, будують житловий будинок, невеличкий, на кілька під'їздів буквально. І все. Більше, ну і паркінг біля нього. Оце, що сказав працівник цієї стоянки. І, відповідно, стоянку знищать. Ну, тобто її не буде.
Не буде.
А стоянка в зручному місці. Тут класно, тут можна під'їхати. Тут, ой, ну, для мене просто ця стоянка, знаєте, дуже приємні спогади викликає ще багато років назад. Ми тут ставили автомобіль, ну разом з тим, тут зручне місце, тут можна під'їхати, от ви бачили, зразу з самої траси, припаркуватися, проблем нема. На будь-який період часу виїхати, проблем нема, ні заторів тут, нічого. І дуже колектив тут хороший, привіт, вони і поможуть і виїхати. Ну, тут, ну, просто тут класно. Я навіть не підберу слів.
Тобто
ми тут дуже
ви прийшли підтримати колектив стоянки?
Я прийшла вообще протестувати проти отих забудов, тому що і побудувати перед траса поряд, житловий будинок, комунікації, ви бачите, не відведені. Я вже говорила, що тут під землею ще дуже близько. І тому дуже обурюються і працівники цієї стоянки. Як тут взагалі можна проводити будову, якщо всі комунікації, газ, вода, світло, тут все дуже близько біля, ну, світло я маю на увазі високовольтні лінії. Бачите, їх навіть не перевели. Оці кабелі проходять і їх нікуди не перевели в безпечне місце. Ну, навіть я не знаю, куди тут можна перевести. Ну, просто якесь, знаєте, відбувається такий акт просто знущання, вандалізму над цією територією, тому що хтось має гроші і хтось хоче. Я не розумію, відмивають гроші, яким чином це відбувається? Вкрали гроші, тепер відмиваємо, нібито побудуємо якесь там дешеве житло при дорозі, при трасі. Ну.
А звідки інформація, що це житло буде дешевим?
Також від, от я ж спілкувалася трошки з людьми, бо я тут прийшла подивитися, чи дійсно воно так. Перед тим, як подивитися, треба мати інформацію, розумієте? Треба поспілкуватися з тими, хто тут є, хто тут працює, хто тут буває, поговорити з автомобілістами, які паркують тут автомобілі. Так кажуть. Ну, ви знаєте, диму без вогню не буває. Якщо кажуть, значить воно так і є.
Чому ви прийшли підтримати цей пікет?
Прийшли підтримати, тому що нас також це не
А хто є ви, власне?
Я тут там також недалеко проживаю.
Чому вас це не влаштовує?
Тому що також маю маленьку дитину.
Руслана.
А ну, тобто вас
Революційне ім'я, ви запам'ятаєте.
Дитина може гуляти.